Ніколи не кричи на свою маму. А я кричала. Боже, я кричала. Підвищувала голос, ніби гамму. Та мама, як завжди, все пробачала. Все пробачала, лагідно дивилась, мої слова ховала у хустинку. Тихесенько до Господа молилась, щоб не карав її дурну дитинку. Щоб не карав, бо мама все пробачить. Такі вони усі на світі мами. По-материнському усе переіначить, любов'ю полатає усі драми. Ніколи не кричи на свою маму. Ти потім про це гірко пошкодуєш, бо матері то стіни твого храму, ти криком свої стіни ті руйнуєш. Ніколи не кричи на свою маму. Твій крик то меч, який наносить рани, спиняючи її кардіограму, впліта до кіс сивіючі тумани. Ніколи не кричи на свою маму, бо сам собі того ти не пробачиш. Болітиме нестерпно місце зламу, та ти їй нічого не переіначиш. Ніколи не кричи на свою маму.